Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити про головну ціль нашої душі – це самореалізація або реалізація себе. Як говорив Карл Юнг, мотив до реалізації ми розуміємо тією мірою, як ми його можемо осягнути. Є, по суті, лише інстинктом самоздійснення. Ми проходимо в своєму житті дві епохи розвитку. Ріст та адаптація – це період дитинства та юності. І другий, друга епоха – це консолідація та поглиблення. Тобто це такий уже збір всього того, що ми про себе усвідомлюємо та знаємо, і прояв цього всього. Що взагалі дає нам можливості реалізації себе? Це розуміння, що ми хочемо, куди направляємо своє, свій погляд, своє життя, взагалі, куди направляємо свої сили та енергію. І бути дорослим. Інколи дитинство не закінчується на певному відрізку в віці. І якісь невирішені ситуації, складні, травмуючі, вони з нами досить довго залишаються. І що ми можемо, як ми можемо собі допомогти, це доростити себе, долюбити себе і перестати озиратися на дитинство із бажаннями або вимогою отримати той ідеальний рай або ідеальних батьків, яких, на жаль, не було, або по якійсь причині вони були не такими, як би хотілося. І дати собі можливості нового народження, подивитися на себе новими очима. Деякі якості характеру, здібності, інтереси формуються навіть не деякі, а більшість всіх тих навиків, здібностей і талантів ми формуємо в дитинстві. І проявляємо частково в дитинстві, частково в юності, а частково ніби ховаємо в процесі адаптації, даби не натикатися на гострі кути які нам, які, з якими, від яких нам боляче або е, неприємно. І ми якось міняємо і проявляємося рівно скільки, наскільки нам безпечно. І перебудовуємо щось під власний досвід. Майбутнє формується частково з минулого і з теперішнього. А ви пам'ятаєте, про що ви мріяли в дитинстві? Про що таке глибоке? Це все має певний вплив на наше сьогодні. Навіть якщо ми не усвідомлюємо, але постійно рухаємося тими шляхами, які проклали собі колись, мріячи. Я часто говорю, що головне в розвитку після створення наміру, куди ми хочемо рухатися і до чого головне, та певних поступових маленьких кроків, але постійних, є віра. Наприклад, гусениця не знає, який шлях їй потрібно пройти, і що і головне, що вона перетвориться в метелика. Але вона не чинить опору. Вона навіть не зупиняється тоді, коли перетворюється на лялечку. Вона не знає, що лялька коли-небудь розчиниться. І з боку комахи це є акт віри. Вона просто робить те, що має робити. Так, звичайно, це, це інстинкт природи, вона має під впливом гормональних змін, якісь процеси відбуваються. Але це не відміняє її мужності, прояв відваги. А вона допомагає цьому процесу, вкладає в нього свою енергію та майстерність, який в неї закладений в природі, це правда. Закладений в природі в нас, в людей, інстинкт рости та розвиватися, змінюватися, ставати самим собою і не чинити опору. І це є вибором душі.
При внутрішній трансформації або до шляху, до, шлях до себе формується із закріплення такого внутрішнього центру, який вже в нас є. Формування системи цінностей і появи нової направленості. Це дуже важливий момент звертати увагу, куди направляється ваш погляд, ваша енергія і ваші сили. Вийти на новий рівень свого розвитку – це значить проявити себе, виявити і проявити свої здібності, свої таланти. І це все, це ці вміння, це закладені у вас природою. І це про вашу унікальність, і про цілісність бути в цьому процесі, не чинити опір і направляти себе, своє життя із вірою в серці. Якщо почитати біографію видатних людей, то їх об'єднує дещо спільне, і це глибоке почуття покликання і прояв себе, за яким вони йдуть. Те, якими будуть зміни людини, її трансформація, залежить від її потенціалу, її цілісності. Коли в житті людини відбуваються якісь розчарування чи травматичні події, особистість ніби роз'єднується на певні частини. І це схоже на конфліктуючу родину в розділеному домі. І те, що ми робимо в кабінеті психотерапевта, це або загалом, зараз не тільки в кабінет, в кабінеті, це повернення до нульової точки на карті, коли це такий шлях до реконструкції себе, повернення тієї цілісності, яка з якихось причин була втрачена в будь-якій сфері життя. Розширити кругозір можливостей з підтримкою та вірою в себе, з новими ресурсами рухатися до свого «я». Дякую за увагу.
Рухайтеся по життю з вірою в те, що ви робите все, все, що від вас залежить. Проявляєте себе, свої таланти, здібності, вміння. Вірите в те, що у вас все вийде. Я в вас вірю. Дякую за увагу.